Добрий день! Приклад управлінського обліку в партнерському бізнесі. Ми порахували гроші. Тепер рахуємо доходи, витрати, інвестиції, зобов'язання та прибуток кожного партнера та фірми в цілому. Так як використали банківську технологію обліку грошей, беремо виписки по особистим рахункам партнерів, а не по касі та рахунку в банку. Виписка Сіменсона. Надходження грошей, вибуття грошей. Визначаємо борги дебіторів та кредиторів. Надійшли гроші, борг замовнику послуг, борг партнерам за надані їм послуги, борг по зовнішній позиці. Вибуття грошей, борг партнеру за отримані від нього послуги, борг адміністрації, котра має заплатити зобов'язання Сіменсена, борг Джонсона по наданій йому позиці. Нарахування доходів та витрат. Дохід від замовника послуг, дохід від послуг, наданих партнерам, собівартість наданих послуг, адміністративні витрати. Визначаємо фінансовий результат. Інвестиція в рецепцію в офіс. Отримуємо обіговий баланс Сіменсена. Активи, інвестиція в бізнес, залишок грошей, борг замовників послуг, чий борг, борг Джонсона по наданій йому позиці, борг по зовнішній позиці, отриманий від банку, прибуток. Аналогічно по Томпсону. Інвестиція в бізнес, залишок грошей, передплата замовників послуг, зовнішня позика, прибуток. Джонсон. Інвестиція в бізнес, зовнішня позика, позика від Сіменсена, збиток. Консолідуємо показники, активи та пасиви бізнесу як єдиного цілого по кожному із партнерів. P&L розкриває як отриманий прибуток. Ми виконали задачу, поставлену власниками бізнесу. Партнери матимуть інформацію для прийняття управлінських рішень. Це був приклад управлінського обліку в партнерському бізнесі. Дякую.